Бхагавад-гіта, як вона є. Глава 6. Г'яна йога. Верховний Бог-особа сказав: хто працює не заради плодів, а в ім'я виконання свого обов'язку, той живе у відреченні і є справжнім містиком, а не той, хто запалює вогню і не виконує свого обов'язку. Знай же, о сину Панду, те, що називають відреченням, це те ж саме, що й йога, воз'єднання із Всевишнім. Адже ніхто ніколи не зможе стати йогом, доки не зречеться бажання чуттєвого задоволення. Вважають, що для неофіта у восьмиступенній системі йоги робота є засобом, а для того, хто вже досяг вершин, засобом стає припинення будь-якої матеріальної діяльності. Кажуть, що людина досягла високого ступеня йоги, якщо, відмовившись від усіх матеріальних бажань, вона не шукає чуттєвого задоволення і не вдається до кармічної діяльності. Людина повинна використовувати свій розум для звільнення, а не западати через нього. Розум і друг обумовленої душі, і її ворог. Для того, хто підкорив свій розум, він найкращий друг. Але для того, хто не зміг цього зробити, розум залишається найзапеклішим ворогом. Хто підкорив собі розум, той уже досяг наддуші, віднайшовши спокій. Для такої людини щастя і горе, спека й холод, ганьба і шана – одне й те ж саме. Йогом називають того, хто завдяки поглибленню та реалізації свого знання утверджується в самоусвідомленні. Така особистість перебуває в трансцендентнім стані і володіє собою. Вона однаковими очима дивиться на все – на гальку, на каміння чи на золото. Вважають, що людина, що пішла далі шляхом духовного поступу, коли вона однаково ставиться до чесних, доброзичливих, люблячих благодійників, заздрісних та безсторонніх спостерігачів, посередників, друзів та ворогів, грішників і праведників, не розрізняючи їх у своєму розумі. Трансценденталіст повинен зосереджити все своє єство на взаємостосунках із Всевишнім. Він має жити самотньо у відлюдному місці і завжди старанно контролювати свій розум. Йому треба звільнитися від бажань і власницьких почуттів. Щоб здійснити йогу, треба піти у відлюдне місце, постелити на землю траву куша і накрити її шкурою оленя і м'якою тканиною. Треба, щоб сидіння було не дуже високе і не дуже низьке, і розташовувалось у святому місці. Потім йог має всістися на ньому дуже стійко і виконувати йогу задля очищення серця, контролюючи розум, чуття та діяльність і зосередивши розум в одній точці.
Треба утримувати тулуб, шию і голову вертикально, на одній прямій лінії, і обома очима невідривно дивитися на кінчик носа. Відтак, із незбудженим, упокореним розумом, позбувшись страху, повністю відмовившись від статевого життя, треба споглядати мене у своєму серці і зробити мене кінцевою метою життя. Постійно опановуючи у такий спосіб тіло, розум та діяльність, трансценденталіст-містик, врівноваживши розум, припиняє матеріальне існування і досягає царства Господа. О Арджуно, не може стати йогом той, хто їсть надто багато або надто мало, спить надто багато або спить недостатньо. Той, хто впорядкував свої звички щодо їжі, сну, відпочинку і роботи, може пом'якшити всі матеріальні страждання, практикуючи йогу. Коли людина, практикуючи йогу, дисциплінує свою розумову діяльність і, позбувшись усіх матеріальних бажань, підіймається до трансцендентного рівня, кажуть, що вона досягла високого ступеня йоги. Як світильник не мерехтить у затишнім місці, так і трансценденталіст, котрий приборкав свій розум, завжди залишається стійким у своїй медитації на трансцендентну сутність. На стадії досконалості, який називають трансом або самадхі, матеріально спрямована діяльність розуму повністю гамується завдяки заняттям йогою. Здатність бачити свою сутність чистим розумом і відчувати вищий смак та радість у собі є характерною ознакою такої досконалості. Перебуваючи у такому блаженному стані, людина за допомогою своїх трансцендентних чуттів зазнає безмежного трансцендентного щастя. Пізнавши його, вона ніколи не відхиляється від істини, бо вважає, що немає вищого здобутку. У такому стані вона залишається непохитною навіть посеред найбільших труднощів. Це і є справжня свобода від усіх злигоднів, що постають зі зв'язку з матерією. Людина має виконувати йогу з непохитною рішучістю й вірою, не відхилятися від обраного шляху. Треба відкинути всі без винятку матеріальні бажання, що породжені філософськими роздумами, і відтак за допомогою розуму приборкати всі свої чуття, контролюючи найменший їх вияв. Поступово, крок за кроком, за допомогою інтелекту, зміцненого переконаністю, треба ввійти в транс, і відтак треба зосередити свій розум лише на душі і не думати ні про що інше.
Де б не блукав розум, мінливий та нестійкий за своєю природою, треба неодмінно повертати його назад, під контроль душі. Йог, який зосередив розум на мені, воістину досяг найвищого ступеня досконалості трансцендентного щастя. Він перебуває поза гуною пристрасті і усвідомлює свою якісну тотожність із Всевишнім. І в такий спосіб він звільнюється від усіх наслідків своїх попередніх вчинків. У такий спосіб йог, який володіє собою і наполегливо здійснює йогу, звільнюється від усякої матеріальної скверни і досягає найвищого ступеня досконалого щастя у трансцендентному любовному служінні Господові. Справжній йог бачить мене у всіх істотах і також бачить кожну істоту в мені. Воістину, особа, яка усвідомила себе, бачить мене, незмінного Верховного Господа, скрізь і всюди. Той, хто бачить мене скрізь і все у мені, ніколи не втратить мене, і я ніколи не покину його. Йог, який віддано служить наддуші, знаючи, що я й наддуша суть одне, перебуває в мені за будь-яких обставин. О Арджуно, той є досконалим йогом, хто, порівнюючи їх із самим собою, бачить справжню рівність усіх живих істот, як у щасті, так і в горі. Арджуна сказав: О Мадхусудано, система йоги, про яку ти щойно розповів, здається мені нездійсненною і неприйнятною, бо розум неспокійний та нестійкий. Розум неспокійний, бурхливий, впертий та дуже сильний, о Крішно, і підкорити його мені здається важче, ніж приборкати пориви вітру. Господь Шрі Крішна сказав: О міцнорукий сину Кунті, безсумнівно, дуже важко приборкати неспокійний розум, але це можна зробити за допомогою відповідної практики і відречення. Для того, чий розум не приборканий, самоусвідомлення – важкий труд, але обов'язково досягне успіху той, хто стежить за своїм розумом, докладаючи зусиль за допомогою відповідних засобів. Така моя думка. Арджуна сказав: О Крішно, що очікує невдаху трансценденталіста, який спочатку з вірою ступає на шлях самореалізації, але згодом, внаслідок світського складу розуму, припиняє заняття і не досягає успіху в містицизмі? О могутній рукий Крішно, чи правда те, що людина, яка збилася трансцендентного шляху, втрачає свої духовні і матеріальні досягнення і зникає, як та розірвана хмарина, не знайшовши собі ніде місця?
У цьому полягає мій сумнів, о Крішно, і я прошу тебе повністю розвіяти його. Немає нікого, крім тебе, хто може зробити це. Верховний Бог-особа сказав: Сину Прітхі, трансценденталіст, який вдається до сприятливої діяльності, не зазнає загибелі ні в цьому світі, ні в світі духовному. Мій друже, зло ніколи не переможе того, хто творить добро. Невдалий йог після багатьох-багатьох років щасливого життя на планетах, де мешкають праведні істоти, народжується в родині доброчесних людей або в заможній шляхетній сім'ї, або він народжується в сім'ї трансценденталістів, які глибоко пізнали духовну науку. Звісно, таке народження – велика рідкість у цьому світі. Діставши таке народження, він відроджує божественну свідомість свого попереднього життя і намагається йти далі, щоб досягти цілковитого успіху, о сину Куру. Завдяки божественній свідомості попереднього життя засади йоги самі по собі приваблюють його, навіть якщо він і не шукає їх. Такий спраглий знань трансценденталіст завжди стоїть вище, ніж ритуальні догми шастр. Коли ж йог, який змив із себе всю скверну, щиро прагне піти ще далі, то врешті-решт, сягнувши досконалості, після дуже багатьох життів, сповнених практики йоги, він досягає найвищої мети. Йог перевершує аскета, вищий він і від філософа-емпірика та того, хто займається кармічною діяльністю. Тому, о Арджуно, за всіх обставин будь йогом. А з усіх йогів той, хто з великою вірою завжди перебуває в мені, думає про мене і своєму серці і служить мені з трансцендентною любов'ю та відданістю, найтісніше пов'язаний зі мною в йозі, і серед усіх він найкращий, така моя думка.